Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої любі. Сьогодні у нас з вами різдвяні ворожіння, різдвяні дива. І дуже хочеться побажати, щоб до кожного в домівку прийшло справжнє свято і справжнє диво. І давайте сьогодні подивимося, що нам наші янголи небесні кажуть. Дівчатка, не забувайте підписуватись і приходити на особисті розклади. Вилітає карта, ритуал. Ну, хтось буде сьогодні ритуалити, не без цього. Це я. Покращуйте своє життя. Запалюйте свічки, запалюйте свої душі, запалюйте себе бажанням кращого життя. Проговорюйте свої бажання, вкладайте, дивіться, вкладайте свої емоції туди. Що кажуть? Щоб тво... наблизити твоє бажання, щоб твій ритуал спрацював, або твоя медитація, або те, що ти хочеш. Запали свічку, скажи про це, помрій про це, вклади туди емоції, дівчата. Звільнись від страхів. У вас може щось не здійснюватись, тому що ви чіпляєтесь за колишніх, за колишнього. Так іде ця фраза, за минуле. За якийсь опит, да? Минулих часів. Ну, подивіться правді в вічі. Не будьте, не живіть, як у вісні. Дівчата, кому, в кого така тошнота, трошки підзапаморочення на останні дні, треба дивитись негатив, бо кажуть вам зверху, що ви багато віддали енергії, емоцій, а у відповідь тиша. У відповідь не отримали тих емоцій, енергії, тому вам може бути погано. Ну, не дуже. Як не в своїй тарілці. Вони карти просто вистрибують. Я повикладаю зараз. Тому що заважають. Що вам оракул каже? Подивіться, хто вам друг, хто ворог, тому що дуже сильно вам заздрять.
Зима принесе нові можливості, рецепти зцілення, нові відчуття, можливості знати навіть майбутнє. Дивіться, у вас може бути бажання покинути домівку, переїхати, піти від когось. Не покидайте свій дім. Не залишайте свій дім, він ваш. Не треба відмовлятися від того, що ваше по праву. Дивіться, ви будете намагатися контролювати емоції. А вам треба визнати, що ви, ну, недосконала людина, прийняти свого монстра. Вас а, покохають або покохали вже такою людиною, яка ви є. Вам вже не треба змінюватись. Оракул відьом. Знову таки, зима приносить проявлення негативу від людей. Ви зрозумієте, який він, і зможете, саме тому зможете зцілитись. <clears throat> Кого, так як в мене, буде голос сідати, це значить, що ви комусь щось кажете занадто часто, занадто багато. От прям як нададуть вам говорити. Можливо, у вас буде ситуація, коли вам будуть казати «закрий рота», да? Не ображайтесь на людей. Люди найближчим часом будуть вас дуже дивно сприймати і, або навіть не сприймати. Ви як прикуті прив'язані, ну, за павутиною, да? Кажу, прикуті прив'язані, павук, павук виходить. До чогось, до когось в минулому. Ви змінились, обставини змінились, вас вже там нічого не тримає. Навіть якщо ви у шлюбі, в стосунках, то такими, як раніше, були вони негативні або позитивні, вони вже не будуть. Різдвяна зірка, що вам несе? Що вам каже? Печалі, горісті підуть, прийде радість. Сприйняття себе нарешті, дохід, стабільність в грошах, ну, сонце. Приходить час сяяти вам як сонечко. Ви виходите з якихось, бачите, два старших аркани. Сонце та місяць. Ви виходите з якихось ілюзій і стрімко йдете вперед. Бо, ну, знову ж таки, не треба вчитись контролювати емоції. Навпаки, відкривайтесь, все всім висказали один раз і пішли далі, і пішли гуляти далі. Єдине, що ви будете закриватись, оберігати свій кордон, від інших людей. Бачите, у нас тут щось таке заховано за гратами. Не треба. От через когось в минулому, через диявола, при якоїсь прив'язки до когось, якихось важких стосунків, емоцій, ви будете е, так дуже боятися, опасатися якихось людей, сторонитися людей, які до вас зі щирими намірами. Тут кажуть, не бійся відкривати серце, нічого ні від кого не чекай, просто дивись по вчинкам. Ну, чоловік на порозі. А ваш, у кого маніпулятор, зробить вам тук-тук. Це я відчиняю. Та що таке? Це я відчиняю. Я знаю, в тебе є ресурси, я хочу твій ресурс собі знову забрати. Дивіться, в кого оці прийшов, пішов, з'явився, загубився. Прийде ваше щастя, з'їсть вас і серце ваше також. А ви будете в надії на те, що родина. А він такий, ну я ж нічого не обіцяв, я подумаю. Ти собі сама там навангувала. Ой, навіть може казати, підшукай собі, якщо я тебе не влаштовую, підшукай собі іншого. Вам дадуть іншого, якщо ви візьмете. Вам дають пару. Хто в стосунках, просто не пропускайте маніпуляції. Не давайте пройти цим маніпуляціям, тоді ви, тоді ви з партнером об'єднаєтесь в пару. Просто не піддавайтесь на маніпуляції.